Коли дитина переходить до більшої такої самості, самостійності, починає самостійно вже там жити, вдягатись, перевдягатись, митись і так далі, десь там якийсь перехід до середнього шкільного віку, дійсно це співпадає з періодом активного зростання, і коли ми могли б допомогти краще, ми цей період втрачаємо тільки через те, що немає контролю візуального у батьків. Дитина сама собі так якісно, скоріш за все, не подивиться, як повинна. Відповідь на ваше питання, в першу чергу, це візуальний контроль. Якщо ми бачимо е, зміну положень е, рівня по лінії плечей, по лінії кісток тазу, по е, симетрії е, реберних частин, е, зі спини я вже не кажу, дитина сама собі не побачить. Е, це ті точки, які можна контролювати. Дуже важливо, щоб батьки звертали на це увагу.